Монтаж вхідних дверей. Для якісного монтажа обов'язково в першу чергу треба демонтувати двері і збити старі откоси. Штукатурку ні в якому разі ставити не можна. Будемо на дюбеля 12 мм діаметра, 80 мм довжиною. Саморізи 8 діаметр, довжина 80. Ролі закладних у нас будуть виконувати смуга 30 шириною, 4 товщиною. Довжина них тут по 90 мм. Проставок між ушима і дверною коробкою використовую різні труби і прутки. Нарізані в мене отак от береш, тобто надламав, вставив, щоб зручно було, приварив. Восьмерочка, двадцятка, 15 і тому подібні. Сверлимо отвір на 12, забиваємо. Беремо нашу пластину і саморез. Наживляємо. Так, і закручуємо. Нам дає це те, що ми можемо кріпитися в будь-яку точку, в будь-яку точку. Тобто буває іноді ветхі дома і багато поганого кирпича. Ми вибираємо, де нам ціліше, де краще, і туди закручуємо. Плюс ми точку фіксації здвигаємо далі від краю стіни. Тобто, коли у нас близько точка фіксації, у нас ризик розколу кирпича є. Тут у нас його немає. По кількості точок. Мінімум 3 точки на кожну сторону. Ну, у нас тут буде 4 сюди і 4 сюди. Внизу обов'язково підкладочки ставимо, щоб підйомчик був. У мене отакі от дерев'яні клинишки. Спочатку виставляємо торцьовий рівень в різній стороні і прихвачуємо першу точку, нижню. Після того, як ми приварили низ, регулюємо рівень з іншого боку і починаємо приварювати верх, використовуючи наші оці ось вставочки. Верх надійно зафіксували і тепер доварюємо те, що у нас залишилося на завісній стороні. В притворній стороні заварили лише одну точку. Тепер змащуємо завіси і вішаємо дверне полотно. Чого ми тут фіксуємо тільки одну точку? Тому що ми коли навісили дверне полотно, тепер ми в ідеал підгонимо притвор коробки до дверного полотна. Тобто тут ми зараз підрегулюємо, щоб у нас був ідеально рівний зазор. Ось і все, закріпили. У нас двері не розклинені, без піни. Дивіться, як вони стоять, все. Нічого у нас не хитається, не дергається, двері чітко закріплені. Так що я вважаю, що це, мабуть, один із найкращих методів монтажу. Наглядності піни немає, клинів немає. Ось все, двері стоять як вкопані.